Всім привіт! У нас X3 F25 кузові. Так, з таким пошкодженням. Удар в колесо, зігнутий підрамник. Ось як він стоїть, де кріпиться. Далі полочка крила. Тут стієчка, вирвані такі речі. Кращі роки. <laughs> Цей кронштейн теж вроді я спасаю. Це все-таки міняється. Це ось стоїть. Капот вже інший на ній накинутий. Зараз виставляю її більш-менш, бо тільки з евакуатора її зняли. Сніг треба зішкрябати. Ну і треба розбирати, треба вивішувати мотор. Клієнт вже підготовив геть крючка, щоб підрамник зняти. І купа-купа всього. От таке, вроді би по рихтовці не так і багато, як я дивлюся, а от з тою всією штукою буде роботи. Так що приступимо. Так, трохи розбирається, капот, все знялось тут, лишня ходова до подрамника, але підрамник, щоб зняти, треба зараз його буде допереду потягнути, бо не відкрутиться не цей болт, той теж онь де геть, онь де, онь де. Подрамник має бути, якщо що, то аж отута. Ну і цей болт, відповідно, теж навряд чи відкрутиться, бо він зігнутий. Зараз планую взяти гідравлічку і попробувати сам підрамник підтягнути вперед. Скільки то вийде, машина зажата, все. А там далі будемо бачити, бо треба буде ще відкрутити подушки, там геть і подушки з мотора посходили. Ну, типу, того є з чим бавитись. Все, ну а тут, понятно. Ці всі місця. Так, добре, тоді готовлю гідравліку, де будемо тягнути. Так, ну що, підтягнемо трошки, подивимося, як воно піде. Стоп, що не то. Трошки йде. Допоможемо трошки. Взагалі відривай. Так, волочимо ще. Прям капець просто. Чого воно не йде ні грама?
Не йде воно не грама. Я зараз щось відірву, або мордяку в машину, або цепа, або я не знаю. О, трошки. Трошки йде, цей вивертає. Можна було їх хоч трохи відпустити, головка не влізе. Ну і цей вивертається. Добре, добре, добре. Там зараза. Заразюка. Ось просто якщо я відірву, то і з мотором все полетить у ямку. Так, ну можна буде пробувати якісь головки. Щось якось відпускати.
Я собі, бідна, тяжко було.
Так, що зроблено? Знятий підрамник, зняті подушки, кронштейн подушок. Тобто мотор висить. Те все ходова розібрана, машина на лапах зажата. Ага, ще вчора проконтролював висоти тут по стаканах. І по цьому по лонжеронах добре. Чого провісають отак радіатори, будемо розбиратися. На цю десь там, мабуть, чи кронштейн обломаний, чи що. Якось так, нічого не тянулося. Підрамника все-таки я дотягнув на машині. Ну, візуально. Воно пішло, вирівнялося. Ці штуки треба буде одну другу порівняти. Ну і подивитися тут. Ну, не міряв ще діагоналі, ширин, нічого. По ньому, ну, в принципі, кажу, так він лежить рівно, нема в ньому перекоса, нічого. Тому заради такого, ну, міняти підрамника нема сенсу. Підрівняються ці І буде він їздити далі. Тим більше кріплень тут хватає на ньому. Ось. Це просто я до чого веду, це, ну, дуже маленьке пошкодження підрамнику. Тобто, якщо ж був би десь отак зігнутий цей, я вже б того не рівняв би. Ну, була б заміна просто. Так що так, зараз. А зараз я навіть не знаю, що тут почати, треба щось брати вже десь витягувати ті всі внутріки, те все, поки не понаїхало людей, бо тут ще редуктор має мінятися. Отакі о. <clears throat> То щось буду мастирити, як вийде, щось буду знімати. Така роботка буде цікава. От теж, що, ну, по фотографіях типу куплена машина, але ніхто ж не знав, що там мотор з подушок зірвали. Хоча в BMW треба оте, в першу чергу учитувати, бо ще не знаю від старих теж при лобовому ударі, що трьохлітровий мотор, то з подушок зриває в будь-якому випадку. Ну, то таке. Ладно. Щось підготуємо і будемо тягнути. А, мабуть, ще в салоні трошки розберу там, де арка, щоб був туди доступ, бо там треба буде приварюватися в тих місцях, щоб його тягнути, щоб нічого не загорілося. Так. Вона що тут стукать, тут стукать. Вирівнювати от наскільки зараз у нас забите це місце. Зараз я трошки переключу. Ось, фонаря положу. Тобто оцей кант має бути сюди весь. Ну, так само і тут. О, провода, якби приварюються. Зараз я в першу чергу, вроді там метал не такий цей, сюди вклеюся і попробую це все просто підтягнути клеєм, а далі буде видно. Ось. Так само тут он пробки познімав, подивитися, щоб там до салона далеко. Це все теж треба буде підтягнути, розвернути трошки туди-сюди. Ну тут головне, тут провода зажаті. Отакі. Да й отак якось. <laughs> Так. Приклеївся, попробуємо потягнути, що вийде. Все з першого разу. Ай, десь відриває, але йде так гарно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай. Шкода. Шкода. Ну, значить, переклеїмося ще тут. Вообще бомба, треба було трошки простукати.
Ось наскільки нас розтягнуло, он кут держить оцей. Ну, по-любому, по-моєму, прийдеться або привариться вже це. Ну, факт того, що дроти я висвободив, або просто що переклеїться, от, щоб низ тепер розтягував. Ну, прикольно, тобто клей працює. Так, граюся я з цим всім ділом. Всі методи хороші. Ну, вибив, зараз вже буду обрізати. Тут вирівняв ці всі ямки теж. Тільки, правда, меншим молоточком. Де я його поклав? А, на місце. На місце поклав. Такий ще. Тоже. <laughs> Там, де спотерник хочеться. Таке от. Зараз цим там підрівняю, низа витягнув, типу розрівняли, ще порох лишився. Тут отако трошки попідрівнювалося воно. В принципі, буде добре. Там підрівняти. Ага, верха розтягнув, але ще треба кабеля достати, де кабеля витягнути. Ну, тут порозступується, бо кабеля заважають просто, щоб їх там не пропалити. Ну, треба витягнути, щоб нічого ніде не шорхалось. Не дай Бог не перетерло, бо то силові кабеля йдуть. Та якось отак, отака роботка нудновата. <laughs> Тут подорівнював, скільки то можливо. Все кабеля витягував, назад позасовував, там теж все підрівняв, порожика теж вирівняв. Тут він був складка. Це вирівняв. Так само приварив той великий зворотній молоток і туди в яму, раз він оборвався, впав, це все. Ну, знімати такий треш, показувати, як можна сам себе покалічити, ну, типу це. А зараз підрамник. У нас виходить, ця ножка трошки була підкручена, так добряче була. І так не вистачало. І так вона якби була сюди вперед, бо коли дало в колесо, воно потягнуло, це лишилося сюди. Зараз обмотав там, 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 там. Потягнув раз. Вроді розміри зійшлися. Зараз я відкрию розміри і заодно перевірю все. Так, розміри. У нас виходить, по перших точках має бути 82 сантиметра.
Де підкручується підрамник. Було щось на 4 міліма менше, а так як тут направляйки, то є недопустимо, бо потім підрамник поставити нормально не можна. Ну як нормально, не влазить просто. Це провірено, за чого мені подобається робити BMW, що в неї нема регулювання по підрамнику. 82 маємо, зацепив. Ну, взяти лінійку, то те саме буде. У нас тут все пущене. Зараз. І в мене було отут між цим, це бита наша сторона, десь на 5 мілімів було більше. Ну, якби цей стовпчик вперед був. Того я так само по цілій стороні рулеточкою. Що ми бачимо там? 34,7. 34,7. Тут я вуха підрівняв, тут тільки заварити трошки треба, там розрив. 34 і 7, і 8. Міліметр зараз можна ще раз натягнути, перетягнути трошки. Ось я покажу, як це було, <laughs> як це робилося. От дивіться зараз на підрамник, як він буде гнутися весь. Я не знаю, руки трохи трясуться. Ой, пішла. Тобто зараз стягую, зараз просто при вас покажу, що цей самий розмір у нас тут став 33,7 вже. Ще не було 3, той сантиметр я вже стягнув. Так, що виходить? Ну, так на мінімум менший. 81,9. Це таке, я все рівно в розміри заганяю, бо я ж кажу, ну, у мене така штулька, що має все бути по розмірах. Стакани, те все висоти, і коли потім якісь було там раз чи два за всю мою кар'єру рихтовщиком претензії, типу, по ходу, ну, по розвалу сходженню, то я їхав, показував, розказував. І все-таки все сходилось до того, що просто, ну, косяка з моєї сторони не було. Просто невірно люди трошки працювали. Але для того, щоб такі речі, добре, такі речі для того, щоб доказувати все, треба працювати по більш-менш по картах, по тому всьому, і в ті розміри всі робити. І не тільки рулеткою, бо рулетка то таке 82, чітко, чітко.
Ну, ці речі всі треба це, і тоді, якщо все це правильно зробити, не так там якимись шарошками порозсверлювати оці, чи позрізати ці направляйки, допустим. Ну, це я так образно кажу. Взагалі по всьому. І зробити, коли потім до вас претензії представляють, а ти, типу, мол, ні, там я все класно зробив, а куди класно, якщо там отвори розсверлені, щось переварене, перегнуте, переломане, не на своєму місці. Ну, як доказати свою правоту? А ніяк, бо недороблена машина так, як треба, де все. Тому стараюся максимально все зробити в свої ці, ну, просто це тільки для себе, щоб мені потім нерви не тріпали. Це не то, щоб комусь щось доказати чи що ж. Я не люблю, коли зроблена машина приїхала, потім дзвонять і починають якісь претензії виставляти, бо, ну, всяких є моментів куча, і люди так само різні. Добре, розказувати можна багато, але BMW така машина, що вона от просить просто поговорити. Ну, була б вона на ходу, я б, може, б і їздив би <laughs> на ній, <laughs> якби була моя, а не говорив би. А так мушу говорити по BMW не на ходу, вона на стапелі. О, все. Я думаю, з підрамником я закінчив. Ще зараз перемірюю діагональки туди-сюди. Ну і да і таке, і можна буде збирати її до кучі вже. Ще там, алюмінієвий кронштейн ще треба спасти. Оцей. Хоча клієнт був не проти його купити, я кажу, та я вже попробую. Там такого я нічого страшного не бачу. Хоча зараз тако думаю, блін, та проще ж було б відкрутити, прикрутити цілий. Ну, завжди все проще, але треба дещо і робити. Якось так, що працюємо далі. Так, набрав, все набрав, не прикручував бампера ще, зараз покажу так, по зазорах. Тут крило ж було вивернуте все, пожмякав, помнякав, що може вже і до ПДРчиків не треба їхати, хоча дивлюсь, блікує, ні, треба буде. Ось позабирати звідти, просто не видно. Тут зазор класний, пісня. Все. Фарки стоять добре, тут зазорчик добре. Тут все супер-пупер-пупер-пупер. Ну, шнурок не звертаємо уваги, зазорчик класний, рівний. Тут так само у нас все стоїть. Не прикручено, кажу, щось ця сторона трошки, трошки тугіше закривається, ніж треба. Вона закривається, але я так не хочу. І тут зазорчик весь бомбезний. Дверка була коснута, там кусок металу не було. Прийшлось трошки піднаварити, бо на канту якраз. Тут все в нас теж шикарно. Отак, от я ж кажу, от з цим місцем щось я не можу вчухати, де його впирає. Якби. Отаке ходовка зібрана, осталось позатягувати. А полуосі. Полуосі тут та тут, а тут, бо тут теж знімалося, редуктор ще мінявся. Той був коцнутий трохи.
Отак реально третій день сьогодні роботи. Це вся ходовка, подушки. Оце все міняне, хоча ця подушка повністю ціла, но замінилося дві нових оригінальних. Те міняне, все добре міняне, все добре це є. Якби так. Все пучком іде. Ноздрей, мабуть, знов нема, знов буде негарна машина на віддачу. Ну, <laughs> не без ноздрів гарно. Ну і все, що тут показалося. Лишилося, коротше, зняти з лап. І кажу, там мені не подобається, як капот там закривається. Тут він взагалі шикарно все стоїть, а там трошки ця сторона підтарчує, і що. Не знаю, я не можу зрозуміти, що він там впирається, це ще розберусь. Бо просто багато роботи, працюю і ще ж не сам працюю, я сам за 3 дня без ходової би її не репнув би ні в якому разі, бо там тільки подрамника зняти, ну, повністю з тим всім. Купа всього, а так само і капот накинути, і все на спину набагато легше і швидше. Ось, і так що така штука. Того не знімав, бо, кажу, не сам працюю просто. Так що якось поки що так. Ладно, поставиться на колеса вже повністю зробиться отам, щоб було добре. Я от звідси дивлюся, воно гарно все тут. Ну. Побачимо, зробимо, щоб закривалось просто однаково так, як з цієї сторони. Тоді цей. Тоді буде кінець. Так. Так, закінчив. Поставив на колеса. А бампер там прикрутив по одній точці, бо щось не підготовлено цей раз клієнт приїхав. Не болтів нічого. Я теж їх тут шукати себе не буду, у мене таких немає, які туди треба. По одному закрутив, він там по-іншому не стає все одно там направляйки. По зазорчиках все в нас тут вийшло. Просто був нюанс, що тут є такі ці висоти для цього я сильно задер і виходить тут впирався відбійничок трошки в капот, і того воно мені приторможило. Зараз я знову його все випустив, воно його можна так і сяк. Чуть-чуть там приопустив, і все, капот у нас закривається. Нормально, типу як для нового китайського капота. По зазорах. Ну, тут нічого не помінялося, все ж показував, кажу. Єдине оставалось тут поставити на колеса і отут такий п'ятачок, і от його трошки я якби задер. Все рівно тут ноздрі ще там купа всього має бути. Так що це, ну, все на своїх повністю місцях, без всяких приколів. Ту штуку там теж порівняв, поварив. Ну, такого кажу, нічого. Якби нема. Там теж все вирівняно. Якби така штука.
<laughs> Бабех. О. Та й така була роботка. Вроді би, по рихтовці не дуже й багато, але все рівно треба було трошки по це. Ну, то що розборка, зборка. Затягує трохи і часу, і те все. Ну, нічого. Зроблено. Нормально. Буде їздити. Все, всім дякую за перегляд. Мирного неба над головою. Слава Україні! До нових зустрічей.